Єновина, друзі, сто тридцять сім мільйонів розкрадань в тиждень та вісімсот шахедів в день по нам. Дослухайте до кінця. Де Бе Ер підбило статистику, що за тиждень, ну, вони спрацювали і виявили зловживань у військовій сфері. Це одна сфера тільки на сто тридцять сім мільйонів гривень за тиждень. І це вони ці гроші не повернули. Тобто вони виявили, тепер будуть суди, підозри, обвинувачення, е, арешти коштів, майна, і тільки тоді, можливо, ми щось повернемо. А реально, ну, просто крадуть як не в себе. Це один тиждень, наголошую, в одній сфері, військовій. Ще є багато купа інших сфер, ну, в яких теж розкрадають. І ми про це постійно говоримо. І тут одразу друга новина. вісімсот шахедів росіяни зможуть запускати в день по нам, по українцям, по нашим містам, тому що вони будують ще один завод, і їм ніщо не заважає бити по Україні в два рази більше. Так вони зараз запускають чотириста, чотириста сорок остання атака, ота страшна, трагічна для нас, для українців. І так вони зможуть запускати вісімсот. Так от питання, розумієте? Ну, в нас оці чиновники, корупціонери різні, там фірми, які займаються теж е, навколо державним бізнесом, розкрадають. сто тридцять сім мільйонів гривень в тиждень. Та краще ці всі гроші, якщо їх порахувати, направити на боротьбу з шахедами, яким нам вже, ну, військові прямо про це говорять, що скоро це відбудеться. І влада, як то кажуть, не мечить, не тілиться. Добре, що Де Бе Ер показує статистику. А де результати? Де е, вилучені ці кошти і повернуті в бюджет і направлені на боротьбу з шахедами, тому що люди від цього страждають. Ми вже бачимо, що шахеди, якщо попадають в одну ціль, йдуть на одне місто, то це проблема взагалі катастрофічна, їх збити практично неможливо. Купа є попадань, купа трагедій, люди гинуть і нищиться інфраструктура. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм.